двадцять другого грудня в Україні переважатиме хмарна погода. Лише у деяких регіонах можливі тимчасові прояснення. Опади будуть розподілені нерівномірно. В одних областях очікуються дощі та мокрий сніг, тоді як інші насолоджуватимуться сухою погодою. Температурний фон залишатиметься стабільним, з відмітками переважно від мінус двох до плюс десяти градусів залежно від регіону. А тепер розглянемо докладніше, якою буде погода в кожній області. На Київщині вдень температура становитиме близько нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Увесь день буде хмарним, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині вдень очікується плюс один градус, а вночі температура знизиться до мінус двох. Після хмарного дня ввечері небо проясниться. Без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі буде мінус два. Небо залишатиметься хмарним упродовж усього дня. Опадів не очікується. На Сумщині вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс одного градуса. Вдень і ввечері прогнозується дрібний дощ, який поступово посилюватиметься. На сході. На Харківщині вдень і вночі температура становитиме плюс два градуси. Увечері можливий дрібний дощ зі снігом. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. У Донецькій області вдень і вночі температура буде близько плюс трьох градусів. Упродовж дня очікується дрібний дощ. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. На Луганщині вдень і вночі температура становитиме плюс два градуси. Вдень і ввечері можливий дрібний дощ. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. На півдні. На Одещині вдень температура підвищиться до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Протягом дня йтиме дощ, який припиниться лише ближче до вечора. На Миколаївщині вдень очікується плюс шість градусів, а вночі буде плюс п'ять. Нічний дощ вранці послабшає, вдень на деякий час припиниться, а ближче до вечора знову очікується дрібний дощ. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі плюс три. Увечері очікується дрібний дощ. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. На Запоріжжі вдень температура підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. У другій половині дня можливий дрібний дощ. На Кримському півострові вдень температура становитиме плюс десять градусів, а вночі – плюс шість. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який посилиться у другій половині дня. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс двох. Ранок буде ясним, проте вдень можливий дрібний дощ. В Івано-Франківській області вдень очікується плюс п'ять градусів, а вночі – плюс один.
Уранці можливі прояснення, проте до вечора небо вкриють хмари. Опадів не передбачається. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до нуля. Ясна погода вранці зміниться хмарністю до вечора, без опадів. На Буковині вдень і вночі температура буде близько плюс трьох градусів. Увечері можливий дрібний дощ. На Закарпатті вдень температура підвищиться до плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. Увечері можливий дрібний сніг. На Рівненщині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі – нуль. Ясна погода зміниться хмарністю до вечора, опадів не прогнозується. На Волині вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. День буде хмарним, опадів не очікується. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до мінус двох. Безхмарний ранок зміниться хмарним днем. Опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура підвищиться до плюс одного градуса, а вночі буде близько нуля. Уранці можливий дощ, який зміниться дрібним мокрим снігом до вечора. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі – плюс один. Вранці можливий дощ, який ближче до вечора перейде у дрібний сніг. На Черкащині вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Протягом усього дня можливий дрібний сніг. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі – плюс три. Протягом дня йтиме дощ. На Вінниччині вдень температура буде близько плюс двох градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.